Допоможіть! Мейбл, у мене у розпалі лекція. І ти, до речі, одна зі студенток. Як справи, Мейбл? Ходімо. Традиційні підходи до розуміння тварин не давали результату. <звук> Та в нас прорив Мейбл! Ми розробили інноваційну технологію, що дає нам унікальний шанс долучитися до тваринного світу. Робоча назва Стрибунці. Ого, крутяк! Точно як у аватарі. Нічого схожого абсолютно. Мейбл обережно! Ух ти! А він йому каже, ну ти олень. Я вас розумію. Як вона, як вона? Це неймовірно! Салют! Як звати, бабричко? Мейбл. Хочеш тут жити? То вивчи закони озера. І що це за закони? Хо, на сьогодні все скасувати. ну, вітаємо, мейбл, шановні! Номер один звір звіру друзяка. Салюти Френ, Томе, Флакване, Тамаро, Пруденс, Піте, Пітера, Піті. Так, тут тісновато. Зате всі поки живі. Aah! Закон номер два. Якщо хочеш їсти, їж. А де він узяв крихітну корону? Це усе що цікавить. Люди посміли вкрасти останній клапоть нашої землі. Красунчик. Ми дамо відсіч. Коже вона стала Жанною дарк тваринного світу. Майбл, ми не юзаємо стриб технологію проти законів природи. Знайшла таки цю кнопку. Скликано тваринну асамблею. та Бобриня має рацію. Так! Час покласти за сіллю людей. Кінець, так! час чавити двоноги. Так! Що е, е, чавити? Так. Люди чаблять нас. Помстимося, двоноги. Е, я гадаю, не варто їх аж так буквально чавити. чавити! Here, you know. yeah, the ah! Ловлю, ваше життя під загрозою. Робіть усе, що ми накажемо. Двері. Ah! Лол. сорян, Джеррі, хатуйте, негайно, космоїд. <звук>